Діти з інвалідністю, які проживають на території Рівненської громади, мають можливість безкоштовно відвідувати заняття з плавання. Місто передбачило півмільйона гривень для відшкодування витрат на такі тренування у межах соціальної програми «Турбота». Тренерка Марія Прокопчук уважно стежить за поведінкою особливих діток у басейні, мотивує їх і відпрацьовує разом з ними вже звичні вправи.
Коли ми тільки почали з цими дітками займатися, то батьки заходили разом з дітками в водичку, і я давала завдання, а батьки допомагали діткам їх виконувати. І через те, що вони постійно виконували плюс-мінус однакові завдання, то вони звикли їх робити. Зараз вони пливуть трьома стилями, приймають участь в змаганнях і розвиваємося далі.
Заняття у басейні позитивно впливають на розвиток малечі, їхню загальну активність та фізичний стан, говорить голова організації Асоціація батьків дітей-інвалідів Оксана Титечко.
В наших діток всіх є затримка психомовного, фізичного розвитку. І саме для фізичного розвитку плавання є як основний елемент, як додача до реабілітації основної, тому що при плаванні задіюються всі м'язи дитини.
Ініціатива щодо фінансової компенсації надійшла від самих батьків, адже не всі з них раніше могли дозволити собі самостійно оплатити заняття у басейні для дітей. Тому міські депутати відреагували на цей запит і передбачили кошти у бюджеті на реалізацію програми «Турбота».
На цю програму виділено на програму «Турбота» саме п'ятсот тисяч гривень. Орієнтовна кількість занять десь двадцять занять в рік, але якщо буде потреба, будемо так само і збільшувати для того, щоб допомагати нашим дітям.
Виплати призначаються батькам дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким за станом здоров'я плавання призначено як частина реабілітації і відсутні протипоказання для відвідування басейну. Гроші батькам повертатимуть після проведених занять. Для цього потрібно подати до департаменту перелік документів, розповіла директорка департаменту соцполітики Олена Петрик.
Документи мами, документи дитинки, підтверджуючи, що є встановлена інвалідність, а після вже проведених занять документ, підтверджуючий оплату. Це може бути акт виконаних робіт, квитанції, чеки, накладні. Тобто ми в кожному випадку будемо виходити індивідуально від того, що може надати нам басейн.
Термін дії попередньої програми закінчився у минулому році, тому департаменту соцполітики доручили розробити новий план заходів щодо підтримки дітей з інвалідністю. Зважаючи на досвід минулих років, до занять у басейні цьогоріч планують залучити близько сімдесяти особливих дітей. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.